Діва витязю на спогад віддала разки перлові. Хай же Бог дарує радість юній діві й юнакові. Що є краще? Притулити до рубінів щік агати, поруч ніжного алоє кипарисом виростати. Хто їх бачить, той не може в серці втіхи не зазнати. Стогне любий у розлуці. Де любов моя одна ти? Він на неї подивлявся, світлим щастям живучи, і з коханою розставшись, віддалився у плачі. Заридало й сонце, ляли сліз закровлені ключі. Проказала: світ не впився хижо кров мою п'ючи. Витязь бив себе у груди, журно попрощавшись з нею. Всіх любов примусить плакать і пом'якшитись душею. Як закриють сонце хмари, тьма лягає над землею. Автанділ в розлуці змерхнув, не виблискував зорею. Сльози й кров його по щоках проливались водночас. Він казав: мойого сонця ясний блиск уже загас. Чорні брови палять душу, палять серце мій алмаз. Світе, інших, окрім неї, я не хочу втіх окрас. Вчора був я, мов алоє, що зростив його Едем, а сьогодні доля в мене люто влучила мечем. І неначе сіттю серце огорнулося вогнем. Знаю я, що є безглуздям світ, в якому ми живем. Кажучи це, витязь плакав і тремтів, зітхав до ранку. З глибу серця рвався стогін, вкинув тіло в лихоманку. Наточив од'їзд отрути в радість бачити коханку. Леле, доля всіх в жалобу сповиває наостанку. В спочивальні витязь плаче, непритомніє од млості, у думках кохану бачить, любо йде до неї в гості.
На лице лягає блідість, мов мороз на пишні брості. Он як змучило троянду сонце, згасши в висоті, високості. Серце людське, ти прокляте, серце жадібно й несите, часом злиднями розтяте, часом радістю зогріте. І засліплений безсиле, щоб тебе збагнути, світе. Ані цар, ні смерть не може серце людським володіти. Проказавши гостро серцю скарги ці і ці прокльони, він дари свого сонця перли вийняв із карбони, що були їй за оздобу, за красу її корони. Цілував він їх, проливши сльози чисті, як віссони. Раптом цар прислав наказа готуватись до дороги. Поспішив прийти він, зблідний від безсоння і знемоги. Там вже юрби позбирались, вкрили доли, перелоги, їхав цар. Наготували тулумбаси мідні й роги. На коні був цар, не сила змалювать тодішнє свято. Слів не чути, загриміли тулумбаси всі завзято. Пил затьмарив сонце, гнали соколів та псів багато, і густою кров'ю звірів всі поля було полято. Цар кінчив щасливо лони, втіх зазнавши в полюванні. З ним пішли князі й вельможі, й вояки могутньостанні. Він ступив в царські палати, пишно встелені і вбрані. Залунали звуки хору, гра на арфі та тимпані. Цар і витязь сіли поруч, дружня йшла між них розмова. Їхні губи, мов рубіни, їхня усмішка перлова. Зблизька купчились вельможі, а здаля юрба святкова. Не згадавши Тарієла, не сказав ніхто й слова.
Повернувсь до себе витязь, стисши серце, вбите горем. Тільки видиво любові мріє в нього перед зором. Він то встане, то приляже, то заснуть безумцям хворим, не заснуть безумцям хворим. Чи прислухається серце до вмовлянь, що линуть хором? Він казав: щоб втішить серце, що придумати мені? Квітко раю стрункостанна, я від тебе вдалині. Вигляд твій всім зорам радість, ти женеш думки смутні. Як тебе не годен бачить, то з'явився хоч уві сні. Це сказав він, заридавши, сліз струміння потекло. Серцю вимовив: терплячість – дум премудрих джерело. Лиш в терплячості всі злидні серце винести б змогло. Як добра ми молим в Бога, то повинні взяти й зло. Ти, о серце, вмерти прагнеш, він сказав до серця знов, та ще краще жить для неї, їй життя віддати й кров. Заховайся, хай не бачать, що вогонь тебе зборов, бо закоханим не личить виявлять свою любов.